Вітаємо, друзі! Відеоогляд на модель масажного крісла XZERO. Модель називається Y чотирнадцять S L Premium White. Комбінований сірий з білим колір. Гарний сучасний дизайн. Крісло обладнано S L-подібною рухомою масажною кареткою, яка адаптивна і підлаштовується під зріст кожного з користувачів. Зріст може бути від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста сантиметрів. В кріслі десять автоматичних режимів масажу та сім масажних технік. Це популярні техніки, такі як розминаюча, точковий масаж, поплескуюча техніка, постукуюча сильна, витяжка хребта і комбіновані техніки. В кріслі компресійний масаж. Відбувається компресією на плечі. Ось ми бачимо. На ручки зверху та знизу, на ікроножні м'язи стискає, та стопи притискаються до роликів, які розминають стопу знизу. В кріслі інфрачервоний обігрів спини та ікроножних м'язів. В кріслі Bluetooth з'єднання з аудіодинаміками, україномовний рідкокристалічний екран керування. Є можливість фіксувати масажну каретку в потрібній локації, вибирати інтенсивність роботи, вибирати техніку масажу та вибирати час. В кріслі шість рівнів інтенсивності роботи роликової масажної каретки, також шість рівнів сили тиску компресійних подушок. Хороша якість матеріалу, цупкий, хороший, приємний матеріал. Він зносостійкий, не боїться вологи, не боїться миючих засобів, можна випарювати. Хороше наповнення матеріалу. Також в кріслі є положення невагомості. Це лежаче положення, коли крісло переходить в таке лежаче сто вісімдесят градусів, і ефект від масажу в даному положенні є набагато кращий, так як ваше тіло під силою ваги тисне на масажну каретку, і сам масаж відбувається глибше. Стовідсоткова гарантія від магазину на функціональну частину крісла два роки. Ми надаємо гарантію та сервіс, і обслуговування відбувається за адресою проживання.